Я прийшла до Одри, і прямо на тому місці, де я вам показувала пару днів тому підлітка пірнікози великої, от побачила здалеку ще такого темного птаха. Це далеченько від берега і, ну, сонце сліпить. Я не, не можу роздивитися, що це за птах. Роздивлюся пізніше, але сподіваюся, що це щось цікаве. Побачу. Тут в цьому місці у нас, ну, любила жити інший вид пірнікози, пірнікоза мала. От, може, це пірнікоза мала повернулася. Будемо роздивлятися, хто це. Якийсь цікавий, гарненький птах. Місце у нас тут таке дуже гарне, мальовниче. І птахам подобається тут жити.